З метою популяризації здорового способу життя серед молоді району двадцять п'ятого червня з нагоди Дня молоді у Володарському районному будинку культури проходили змагання з армреслінгу. Змагання відбулися за сприяння сектору фізичної культури та спорту Володарської райдержадміністрації та Володарського районного будинку культури. Позмагатися у вправності та силі рук вийшли двадцять спортсменів. Змагання проходили у дівчат на правій руці в абсолютній першості, а у юнаків у боротьбі на лівій руці до та після п'ятнадцяти років і на правій руці також до та після п'ятнадцяти років. У віковій категорії до п'ятнадцяти років на лівій та на правій руці найсильнішим виявився Дмитро Гоцалюк. У віковій категорії після п'ятнадцяти років на ліву руку перемогу здобув Максим Тимченко, а у віковій категорії після п'ятнадцяти років на праву руку не було рівних Олексію Чуйкову. Надзвичайно захоплююче було спостерігати, як змагаються тендітні дівчата у незвичному для них рукоборстві. Серед дівчат перемогу святкувала Катерина Гришко, друге місце посіла Марія Риськіна, третє місце виборола Вікторія Балушок. Переможці та призери нагороджені медалями та дипломами відповідних ступенів. Вечір з нагоди Дня молоді у районному будинку культури продовжився молодіжною дискотекою.